Так у Львові показали студентам-архітекторам, як створювати новокаховські кам'яні вишиванки.
За допомогою скальпелю або інших інструментів ми прорізаємо ось таку частину і забираємо зайвий розчин. Ось. І очищаємо ось тут.
Такі орнаменти на будівлях у Новій Каховці, попри спротив радянської влади, встиг створити митець Григорій Довженко у 50-х роках минулого століття. Коли зводили місто на Херсонщині, митець хотів прикрасити одноманітну радянську забудову українськими мотивами.
Він дуже глибоко вивчав український орнамент, він вивчав орнамент, який застосовували в козацьких вишивках, які ми можемо знайти на брамах Софії Київської. Це різьблення по сирому тиньку і підкладає під це різьблення яскраві кольорові тони. Тобто Нова Каховка на момент побудови була дуже яскравою.
В той час, коли на майстер-класі створюють кам'яні квіти та орнаменти, поруч на стендах можна прочитати історію цього архітектурного стилю у Новій Каховці та побачити архівні світлини звідти.
Кам'яними вишиванками займаємося майже 10 років вже. Тобто ми знайшли ці вишиванки, ми їх розгляділи на наших фасадах наших будинків. Знайшли історію. Наше місто, наше українське місто іде за нами. Це не та радянщина, яку можна залишити, віддати ворогу, хай воно там стоїть. Ні, це чисто українське, чисто художньо-мальовичне місто і багатокультурне.
Такі кам'яні орнаменти на своїх фасадах мають близько 180 споруд у Новій Каховці. Згодом автори планують вирушити із проєктом у ті міста, де зараз перебувають переселенці із Нової Каховки та загалом із Херсонщини. Ірина Мочульська, Ернест Сарихалілов.